Голові Львівської дня, Львівської О Д А Синютці, голові Червоноградської міської ради Чудійовичу, голові Сокальської Р Д А Кожушку, начальнику Червоноградської М В С у Львівській області, управління Держінспекції у Львівській області обслуговування міста Червонограда. В зв'язку з напруженою ситуацією, що склалась з причини невиплати заробітної плати на підприємстві Д П «Львіввугілля» за грудень дві тисячі чотирнадцятого року та січень дві тисячі п'ятнадцятого року, буде проведена акція протесту шахтарями Д П «Львіввугілля» в місті Червонограді вівторок десятого третього п'ятнадцятого року, дев'ять годин, зібрання трудового колективу Д П «Львіввугілля» на Вічевій площі. десять нуль нуль. Трудовий колектив шахт Великомосівська, Межирічанська, Відродження, Лісова прямує до пішохідного переходу біля шахти Межирічанська для перекриття руху транспорту по автодорозі Р п'ятнадцять. Трудовий колектив шахти Червоноградська, Степова прямує до пішохідного переходу біля шахти Червоноградська для перекриття руху транспорту по автодорозі Р п'ятнадцять. Початок акції в одинадцять нуль нуль. Вимагаємо приїзду голови Львівської О Д А до учасників акції. Повідомляємо всі можливі засоби масової інформації. При погашенні заборгованості по заробітної плати за грудень дві тисячі чотирнадцятого року в повному обсязі акція призупиняється. При наявності заборгованості по заробітної плати за січень дві тисячі п'ятнадцятого року по тринадцяте нуль третє п'ятнадцятого року акції відновлюються в дев'ять нуль нуль чотирнадцятого нуль третього п'ятнадцятого року. За дорученням акції протесту підписали. Я підписав Шабля, Євтушок, Паска, Золочівський, Пащук, Ярема, Лесняк, Палаш. Дякую за увагу. Слава Україні! Вас чекаємо вівторок дев'ять годин тут. Дякую.
Я прошу ще е, всі представники трудових колективів, які робоча група, підійти тут справа до мене разом з сюди.
Люди добрі, я хочу задати пару питань. Пару питань. Олег Анатолійович. Пару питань. Чого ви можна, можна і без мікрофону. Чого ви кричите?